До двадцять шостої річниці завершення війни в Афганістані, яку відзначають п'ятнадцятого лютого, у міському будинку культури відбувся вечір-реквієм для воїнів-інтернаціоналістів та учасників антитерористичної операції. Чоловіки зустрічались міцними обіймами і на питання про ту війну одразу починали говорити про сьогодення.
Очень тяжело и погано, что такое происходит у нас в стране, война. Тяжело вообще про такое говорить. Мы думаем, что надеемся, когда это уже закончится война. Народ страдает.
Там були вроде би і люди, афганці, ну, а тут, виходить, у нас братовбивственна війна. Наші афганці, які були з нами в Афганістані, щас, зараз стоять і з тої сторони, і з цієї сторони. Так що зараз така обстановка, не порівняй з Афганістаном.
За сумлінну службу, мужність і патріотизм міський голова Олександр Мамай вручив військовим, дружинам та матерям загиблих учасників бойових дій на території інших держав почесні грамоти Полтавської міської ради з нагрудними знаками, грошові винагороди у розмірі п'ятисот гривень, сертифікати на отримання сучасної техніки та сертифікати на оздоровлення дітей, батьки яких виконували громадянський обов'язок на території інших держав.
Сьогодні ми хотіли об'єднати воїнів-інтернаціоналістів, тому що саме багато воїнів-інтернаціоналістів приймає участь в антитерористичній операції. І сьогодні ми об'єднали ці дві категорії, незахищені, на жаль, сьогодні категорії, об'єднали їх сьогодні разом для того, щоб вшанувати не тільки пам'ять, а для того, щоб провести реквієм саме від дня виводу військ в Афганістані.
Всього нагородили сорок вісім осіб. Відзначили і подвиги тих, хто захищає нашу державу сьогодні. Міський голова особисто подякував за відвагу та героїзм учаснику антитерористичної операції на сході України Андрію Черкашину. Він був поранений при виконанні службового обов'язку і проходить зараз реабілітацію. Очільник міста вручив йому сертифікат на отримання двокімнатної квартири.